Доброго дня! Це канал «Я і мамині тваринки». Ми з вами на горі. Так, Яр, тікай зі стодоли. Що ти хочеш? Ти хочеш до мене? Вилізай по драбині, ну, ходи. Ну йди. Полізеш? По сходах вмієш ходити? Давай по драбині лізь. За те будеш зверху? Га? Що, я вилізла, да? А тебе не беру до себе. Ух, така вредна. Ух ти така вредна. Ти ж сів, тебе ж треба взяти, да? Ну йди, давай, вилізай. Ходи. Підеш, ні? Що? Ой, який я довольний, як я хочу до тебе наверх, а ти ще тут не був, правда, ні? Там ти вже був, а тут ще ні. От ти скажи. А як ти хочеш сюди? Ай. Ні-ні, ти сюди не вискочиш, Яр. Попід драбину не вилізеш, кажу тобі, що ні. <laughs> Ой. Ти, концерт малий, не вилізеш ти так. Ой, ой, як ти хочеш. От кадр. А не Яр. Ну нічого. Так. Питали мене, питали, чи я козам даю зараз сіно. Ні, не даю. Сіна отут в мене є трохи зверху, а остальне в мене все там заложене соломою. Виберу солому, тоді буде сіно. Ну, зараз вони в мене їдять тільки солому. Ось і ось ці віники. Тут ще їх на тиждень мені хватить, тоді перейдемо на другу гору. Звідси вперед вибрати треба, бо я, бачите, солому куди ношу. Скільки вже наносила від своїх козульків, мазульків. Це морквиня. О, ще трохи є, ще все не віддала. От. Виношу це сюди, ті перебірки, а тоді буду мати собі чим стелити. І заодно гора буде вкрита, буде тепло козам. І хоча в мене гора так тепла, бо вона глиною вложена, доски гарні, грубі положені. Ось тут таке діло. Так що кози зараз в мене їдять тільки солому. І два рази в день даю солому, і два рази в день даю листя. Ось це від самої осені, відколи почала давати солому, даю їм листя. І це вони вже знають, що я вже другий раз винесла, бо я потрошки набираю радно. Добре, одне велике радно буде, але тут незручно вилізати мені з радном догори, то я на двоє ділю, щоб потрохи було, два рази виношу. Ось. Біла, не товчи, бо дам по сраці. О. І виношу два рази. То вже як другий раз виношу, перший раз виношу, лежать, тишина. А вже як другий раз виношу догори, от, то вони вже починають ото бекати, вже давай їм листя. Вони вже знають, що після другого разу їм принесу листя. Ось таке діло. А сіно ще не даю, поки мені ще лежить, бо не знаю, якщо не вспію добратися до сіна звітам, поки Біла буде котитися, то мені треба сіна буде їй дати.
Ось після окоту. Ось таке діло. А листя в мене ще є багато, ще на другій горі, там над свиньми зверху, там соломи є багато, ну і листя є багато. Так що ще там, я думаю, мені може і на місяць хватить листя теж давати козам. А не хватить, ну, значить, тоді будемо перебиратися до чогось інакшого. В крайньому разі відкидаю тюки на бік, чи сюди на вишки викину, от сюди де сіно, і доберуся до сіна. Там побачимо. Поки є листя, я не печалюся, я маю з чим давати солому. Якось так. Ну, зараз я поставлю паузу і ще вам покажу, яка в мене криниця. Бо казали показати, яка в мене криниця. Покажу. Зараз передам козам їсти, тоді буду йти до хати, зніму ще криницю вам покажу. Ось таке діло. Так що. Вроді я на ті питання, що питали, відповідала. А зараз буду набирати, бо радно лежить, чекає, набирати листя і бігти годувати своїх козульків. Так, ось така моя криничка. Красунька. Ось так в мене валок. Ось так відро вковане, це чоловік вковував. Бо таке відро, звичайно, повісити, купити і почепити, воно більше 3 місяців не ходить. Дуже зараз тонкі відра і дуже, як сказати, дно саме дуже хутко текти починають. Ну і вуха, це вуха взагалі за вуха мовчу. Якщо вішати просто в криницю відро, вуха обов'язково треба переклепувати. Бо пару раз води витягнули і по вухах. І відро обірвалося. Ось так. Груз в мене весь приварений до ободка того. Відро тримається, он, бачите, на... Зараз покажу. Ось так. Такий приварений. Тоді, як треба відро поміняти, чоловік бере тим болгаркою обрізає. Да-да, руки ще грязні. Обрізає і міняє відро. Ну, такого відра хватає на років 4, якщо воно вковане. Ось так. Воно не б'ється, воно не ломиться, а вухо зроблене саморобне, з грубого-грубого дрота. Ось такі діла. Ось така в мене криниця. Вроді, що 8 бітонів, 8 метрів з верхнім бітоном. Ну, точно не знаю. 8 чи 9, ну не більше 9. Ну, по-моєму, що 8. Ось так. Вода гарна, смачна. Ось такі діла. Так що Ось така в мене криничка. Чоловік дах робив сам. Корби, валка варив. Що це робив в кузні. Тут у нас вона на підшипниках. От, щоб легко крутити було воду. З тієї, з тієї сторони підшипники стоять. Валок заставлений в підшипники. Ну і так, вроді все. Тут в мене кури сидять. Ну, їх зараз не пускаю, ще зимно, зранку так не пускаю. Ось такі діла. От, тут така криниця. Зараз я воду викручу, покажу, яка водичка. Ось так опускаю відро. Ось там воно опускається. Лівою рукою мені незручно опускати. Ось. Поволі, нікуди не спішимо. Ось, помаленьку опускаємо відро і набираємо водичку. Ось так. І тепер викручуємо догори. Вода в криниці дуже смачна. Мої коти сидять, поїли, лапи вилизують, чекають вже до хати йти. Зараз буду нести воду, підуть до хати. Ось такі діла. От. Ось так, бачите. О, викрутила. Зараз. Мусила телефона положити, бо одною рукою не вийму і корбу тримати, і відро взяти. Ось така водичка. Чистенька, дуже смачна, джерельна, дуже смачна вода. Ось. І виливаємо відро, несемо до хати. Ось така у мене криниця. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги нам всім. Дай Бог скорішого миру. Ось так. Така в нас ще зима. Ще сніг висе, чуєте, лежить. Ось. Бурульки висять на криші. Та й таке. Вроді трошки є морозець десь градус, ну таке їдке, вітер такий їдкий, морозяний. Але це нічого. Така пора, що ж ми зробимо. Звісно, хотілося б, щоб було тепліше, щоб було сухо. Ну, це не від нас. Як Бог дасть, так буде. Головне, аби Бог дав, щоб скоріше настав мир, спокій, затишок. Нашим захисникам міцного здоров'я, сили і скорішої їм перемоги, щоб вони поверталися додому нам живі, здорові. І щоб було все всіх добре, гарного всім дня і мирного неба.